Всім доброго дня, та як я вам обіцяв вже як тиждень показати свій станок на заточку цепка. Такий обичний. Називається Протон. Тут так не видно. О. Тут регулювання на градуси. Так не видно. О, видно. На тридцять градусів туди, на тридцять градусів сюди. Взяв от цепок. Чуть-чуть в мене от зуби підтуплені, видно от. Заосйонці от. Буду підганяти. А кріпиться ось таким способом. Тут поки не зажимається, тут є спеціальна пластина. Підтягується під самий зуб. Мене трохи вже тут заїдає. Ложиться під зуб, зажимається, а тут фіксується. Ну, коротше, підтягується зуб вперед. Тепер ставимо під угол, який вам потрібно. І дивимося, чи совпадає. Так, поїхали точити. Скажу зразу, воно в мене гуде. Ну, є різні варіанти. Гуде за те, що в мене там пасок всередині. Він якраз крутить так, що свистить аж. Зараз включу, почуєте.
Ось таким образом я гострю свої цепки. Помаленьку так підкручувати, потихеньку там чуть-чуть підкрутити, легенько пустити і все. Є різні варіанти станків, є з великим наждаком, є з малим, от так як в мене в даному варіанті. В мене от, зараз покажу. У мене от є от, один, другий, третій. Ну, я оці брав, скажу, оці, вони хороші, тільки треба буде їх під вирівняти пластину, кругляк точніше вирівняти, і можна використовувати ще раз. А це вже я взяв, вирівнював площину, тут от, так от приложував і вирівнював. Там треба от приложити от такий от наждак. Він хороший. Ну, точніше, це того круга. Ну, зараз наточу цепок і вам розкажу, покажу. Ось я вже наточив свій цепок. Трохи камера фокусується погано. О, як видно, зуб став набагато гостріший. Так, тепер розкажемо, які все-таки переваги. Ну, плюс-мінус. Її переваги в тім, що тут є тридцять градусів, як затачувати на тридцять градусів. Дуже добре. Плюс придачу ще економити свій час. Собі сіли там невисокий стульчик і вперед. Плюс ще один, що можна дві сторони. Що так, що так крутити. І цепок тільки подаєш і на любу сторону. Що з цієї сторони гострити, що з цієї сторони гострити. Ну, ще який плюс. Ну, плюсів вже я так не бачу. Мінус. Який мінус? Це те, що стачується дуже швидко цепок. Це дійсно правда. Якщо у вас буде от цепок отакий от, не фокусується погано.
Ну, в основному тут заокруглений зуб. Заокруглений зуб. Хочу сфокусувати вона, ао. Бачите? Заокруглений зуб. Це мій старий цепок. Я ним пиляв доски з цвяхами, патики підозрілі. Але зараз він виходить зі строю. Ну, що я хочу сказати. Мені такі цепки люди приносили вже. Казали, о, підточи. А в них заокруглення, там знімати треба було не менше як два-два з половиною міліметра. Вони ще возмущались, та так багато не треба знімати. Та добре, думаю, нехай буде так. Чуть-чуть підточив так, щоб було видно, що гостре. Пішов, нацепив на шину. Приходить через п'ять хвилин. А чого ж ти мені цепок не нагострив? Ну таке було. Як ви ж мені казали нагострити, я вам нагострив. Небагато зняв. А чого ж він тупий тоді? Ви ж, я йому ще раз об'ясняю, кажу, що ви мені казали багато не знімати, а чуть-чуть. Я взяв, зняв чуть-чуть. Але в цей раз кажу, давайте мені старий цепок, я його нагострю те, як потрібно, а новий цепіть. Вцепив новий, через приходить час, приносить мені той новий цепок. Вірте, не вірте, все одно, що він ним шкрабав, не знаю, що він ним шкрябав. Ну він так шкрабав, зробив такий круглий, знову цепка кругляк, прям зуби круглі поробили, що там вже точити його, то треба було, напевно, мучитися час. То я йому дав той цепок сточений, що він мені дав. Можете вірити, можете не вірити. Але цим цепком, що я йому нагострив, таким майже сточеним, то він більше перепиляв, чим тим новим. То після того, звісно ж, мені він оплатив всю цю роботу. І після того я вже нікому не хотів гострити. Приходили люди, але я відказував, кажу, беріть свої напільнички і вперед гостріть.
Так. Є все, що я хотів сказати. Станок такий простий в використанні. Простий, тут ще є от регулювання на глибину. На глибину. Тут, між іншим, ручечка була, відломалася. Цей щиток він ні до чого. Через нього видно погано. Всім дякую, до нових відео.